Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Представляємо вам реалізоване замовлення на 11 водяних калориферів для однієї з шахт нашої країни. Ви бачите перед собою 11 водяних калориферів ТНВ-168. Вони призначені для нагріву повітря в одній з шахт для видобутку вугілля в нашій країні. Виготовлені вони за власним ТУ згідно стандартів ISO. Їх основні характеристики. Вони мають 4 ряди теплообмінних труб діаметром 16 мм з загальним діаметром разом з оребренням 38 мм. Оребрення алюмінієве АД0. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі 4 мм та 1 мм відповідно. З'єднання фланцеве з відповідними фланцями, покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики. Площа поверхні теплообміну складає 101 метр квадратний. Маса пустого апарату складає 260 кг. При виготовленні кожен з теплообмінників пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, випробування капілярним методом та гідравлічні випробування. На прорахунок та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 20 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!